Доброго часу доби, мене звуть Красовицький Олександр, я є кандидатом юридичних наук за фахом кримінальний процес та криміналістика, судово-медична експертиза, оперативно-розшукова діяльність, бувший слідчий Національної поліції України по лінії економіки. І сьогодні поговоримо про механізми та тактику захисту під час зупинки належного вам транспортного засобу та винесення по відношенню до вас протоколу чи постанови з боку працівників поліції. І так, що необхідно в першу чергу знати любому водію, те, що на території України діє презумпція невинуватості. Це означає те, що вам не потрібно доводити те, що ви не вчиняли адмінправопорушення перед працівником поліції. А навпаки, до обов'язків працівника правоохоронного органу входить надання доказів і доказування з точки зору належності та ще й допустимості вчиненого вами адміністративного правопорушення. Якщо ж працівник поліції таких доказів не надає, і ви це фіксуєте під відеозапис і надаєте потім в суді, це є беззаперечною підставою для скасування винесеного по відношенню до вас протоколу чи постанови. І так, розглянемо модель, якщо ви керуєте транспортним засобом, вас зупиняє працівник поліції. Що необхідно робити? По-перше, потрібно припаркуватись без порушень правил дорожнього руху, оскільки якщо буде навпаки, це буде підставою для вилучення вашого транспортного засобу через евакуатор і скерування на штрафмайданчик, де ви заплатите і за евакуатор, і за перебування авто на штрафмайданчику. Другою умовою, після того, як ви припаркувалися, є те, щоб ви ввімкнули аварійку. Якщо ви її не ввімкнете, це буде порушення правил дорожнього руху 9.9 і як наслідок складання по відношенню до вас адміністративного матеріалу. І так, ви припаркувались, ви ввімкнули аварійку, і до вас підходить працівник поліції. На цьому етапі вам необхідно заблокувати усі двері у вашому автомобілі і відкрити вікно ваше водійське буквально на 10 см, для того, щоб ви могли спокійно спілкуватись з працівником поліції. І обов'язковою умовою є те, щоб ви здійснювали відеофіксацію від початку і до її завершення. Бажано, щоб ви вімкнули ваш мобільний телефон і в правому кутку панелі, значить, поклали його для того, щоб видно було і вас, і працівника поліції. В послідуючому запитайте працівника поліції причина зупинки і суть скоєного правопорушення. Тобто, якщо ви розумієте, що з самого початку працівник поліції має намір скласти по відношенню до вас адміністративний матеріал, то також виясніть його прізвище, ім'я по батькові та спеціальне звання. Для цього попросіть, щоб він вам пред'явив посвідчення поліцейського, яке ви прочитаєте вслух для того, щоб зафіксувати на відео його дані. Наступним етапом іде, якщо працівник поліції вас в чомусь звинувачує, що ви там порушили щось, то просіть надати докази вчиненого вами адміністративного правопорушення. Це прямо передбачено статтею 251 Кодексу України про адміністративні правопорушення. І також передбачені статтею 268 Кодексу про адміністративні правопорушення, а саме особа, яка притягується до адміністративної відповідальності, має право знайомитися з матеріалами справи.
Тому просіть, щоб надали вам докази. Якщо це відеофіксація, нехай нададуть відеофіксацію. Якщо ж ви бачите, що це, ну, до прикладу, із вашого мобільного телефону показують, з його мобільного телефону показують, значить, відеозапис. Тут же під час складання самого протоколу чи постанови ви запишете, що відео здійснювалось на власний мобільний телефон у графі зауваження. Наступним моментом в ході спілкування з працівником поліції ви неодноразово заявляєте, що я бажаю скористатись правовою допомогою адвоката під час складання вами адміністративного матеріалу по відношенню до мене. А тому прошу перенести розгляд справи для того, щоб я мав можливість укласти договір з адвокатом і прибути разом з ним для того, щоб надати докази моєї невинуватості. Якщо ж працівник поліції вам відмовить і скаже, та це ви вже в суді будете ходити і там доказувати, то це є беззаперечним доказом і фактом того, що постанова чи протокол буде скасований, оскільки незабезпечення участі адвоката на стадії складання адміністративного матеріалу відповідно до позиції Верховного суду, які є обов'язкові для виконання судам перших і апеляційних інстанцій, є підставою для скасування такого протоколу чи постанови. Тому обов'язково це кажіть. Уже на стадії, коли адміністративний матеріал складається, там є графа зауваження. І обов'язково вписуйте власноручно усі зауваження. Тобто працівник поліції не надав можливості скористатися правовою допомогою адвоката, кома, не роз'яснив права, здійснював психологічний тиск чи інші порушення, які вами будуть зафіксовані. Якщо залишається якась графа у протоколі чи постанові, ставте прочерк. Також рекомендую вам, якщо, наприклад, працівник поліції ставить дату, ну, наприклад, умовно кажучи, 30.01.2023 року, ви ставте, що це 29.01.2023 року. Нехай докаже, що сьогодні саме 30 число, нехай дасть відповідну довідку. І якщо, наприклад, працівник поліції надав вам відеозапис, де нібито ви керуєте транспортним засобом, ну, де видно транспортний засіб, номерні знаки, то я можу поспорити, що у 99 випадків із 100 не буде видно, хто ж керує самим автомобілем. А відтак особу притягують до адмінвідповідальності, а не транспортний засіб. При необхідності ви також можете звернутися за юридичною допомогою до нас при скасуванні протоколів та постанов. Номер телефону буде нижче. Дякую за увагу і не порушуйте правил дорожнього руху, тому що це небезпечно. Правила дорожнього руху написані кров'ю. Дякую за увагу.